Весняний шопінг краси на Rozetka. Знижки до сімдесяти відсотків на улюблені бренди.
Після заяв Трампа Рахункова палата перевірила, куди витратили тридцять мільярдів доларів допомоги від Сполучених Штатів. Результати чотирьох аудитів. Ми всі з вами пам'ятаємо чисельні звинувачення Трампа, то чи справдилися вони? Загальна сума прямої бюджетної підтримки, наданої урядом США впродовж двадцять другого — двадцять четвертого років, становила понад тридцять мільярдів. Ці кошти було реалізовано через кілька основних угод. Це проєкт «Підтримка державних видатків для забезпечення стійкого державного управління в Україні» Peace in Ukraine двадцять сім мільярдів доларів, дванадцять і сім мільярда доларів. Додаткова угода до угоди про використання завдання у сфері розвитку. Також один і сім мільярда доларів США. Грант цільового фонду багатостороннього донорського співробітництва один і один мільярд доларів Сполучених Штатів. Результати аудитів, проведених у тому числі за підтримки Центру аудиту Офісу урядової підзвітності США, підтвердили, що фінансова підтримка, надана Україні Сполученими Штатами, використовувалася ефективно та відповідно до визначених цілей, йдеться у заяві Рахункової палати. Це те, що нам потрібно було знати. Чому? Ну, тому що Трамп, знаєте, як та маленька дитина, постійно казав, що багато грошей йде незрозуміло куди, трильйони, трильярди просто витрачаються, там хтось їх е, собі по карманам розпихує, і все це Сполучені Штати просто розкидувалися цими грошима. Ми пам'ятаємо предвиборну цю кампанію Трампа, де він постійно, постійно спекулював питанні грошей. І, знаєте, з таким присмаком, начебто всі гроші, які вони там віддавали Україні, зокрема, вони тут всі розкрадалися. Чотири аудити США це не підтвердили. Ну про що тоді ми можемо з вами говорити? Чотири аудити, їх же чотири аудити сказали, що ні, всі кошти були використані ефективно. Тож ми бачимо, що всі ці заяви Трампа, здавалося б, нащо він це робить? Вони мають виключно політичні цілі, політичний присмак, і на практиці, на практиці вони, ну, не здійснюються, вони не мають нічого спільного з реальністю. На жаль, ми бачимо, як Трамп використовує таку певну м'яку силу по відношенню до Путіна і е, хоче завершити війну саме через цю м'яку силу, саме по відношенню до Путіна, даючи йому змогу повернутися до цієї реальності. Але проштовхуючи ці шизофренічні ідеї Путіна, Його бачення того, як працює цей світ, як він повинен працювати, що він напав не через своїх там якихось еф ес бешників, чи хто йому там звіти носив, що тут його всі з квітами будуть ждати. А він напав через те, що НАТО розширяється. Ну, те, що НАТО розширилося до кордонів після його повномасштабного вторгнення, е, до небувалих кордонів з Росією, то його не дуже хвилює, то там же ж е, Фінляндія, вона може робити, що хоче, а Україна, яка тільки ну, там десь заявила про намір, просто про намір, що вона хоче бути в НАТО, він же тут повномасштабне вторгнення зробив. Ну і Трамп це не те, що толерує, він відкрито це визнає. Він каже, що Путін дійсно, от те, що він каже, це є правда, що він тут, в принципі, теж певна якась жертва. Саме так це виглядає. Тому от не хотілося би, щоб Трамп дуже сильно відходив від реальності, яка чітко визначає who is who, так би мовити, і е, як і з ким треба говорити, і як і кому треба м, завдавати певних ударів отим батогом, а не постійно пряником кормити. Е, ну, маємо, що маємо. Але е, це все можна ще продовжити такою песимістичною новиною про те, що Сполучені Штати припинили фінансування групи, яка відстежувала, зокрема, інформацію про незаконне вивезення дітей з України. Вона не зможе передавати дані в Міжнародний кримінальний суд. А я хочу нагадати, що у Сполучених Штатах з Міжнародним кримінальним судом не дуже то й відносини, м'яко кажучи. Е, ще ми пам'ятаємо з вами новину про, ну, скажімо так, певну неприязнь з боку Трампа до Карім Хана. Це прокурор Міжнародного кримінального суду, який виписав ордер на арешт на Путіна за те, що він викрадав українських дітей. Ну і ми бачимо, що конструкція взагалі прекрасно складається для Путіна. Трамп е- намагається вибілити його репутацію, намагається виключити його з списку переслідуваних людей. Е- і все це заради того, аби завершити війну. У Сполучених Штатах є багато різних інструментів, як завершити війну по справедливості. От що важливо, він, вони можуть завершити війну так, як вони хочуть, але це несправедливо. А заохочення диктатора, ну, історично ми з вами знаємо, до чого призводить. Тож, дійсно, питання залишається а, відкрите. Ситуація, вона, знаєте, ем, дуже неоднозначна в тому контексті, що її в цілому, те, де ми зараз знаходимося, не можна класифікувати як абсолютно погану чи абсолютно хорошу. Є якісь факти, які нам не подобаються, і вони погані, є якісь факти об'єктивно, які а, дадуть змогу Україні а, використати цей другий шанс, аби стати сильною, міцною державою і а, не залежати від от таких осіб, як Трамп. А, все це та точка, де ми з вами зараз перебуваємо. І я веду до того, що все, друзі, в наших з вами руках. Потрібно про це пам'ятати, коли ми з вами дуже багато говоримо про те, що десь там хтось щось вирішує, хтось на що впливає. Ми є тут з вами всі, і ми можемо впливати тільки на себе, на своє оточення, на свою державу. Ми повинні це робити. Інакше ми постійно будемо дивитися, а що ж там хтось вирішив, а що ж там хтось сказав. І це ж, як, до речі, ж питання також і справедливості в тому числі. Аби не шукати десь там справедливість на стороні, що її хтось за нас зробить, а робити цю справедливість самим. А самим це означає бути сильною державою. А сильна держава – це не корупційна держава, це з потужними інституціями, які дій, мають дієві механізми, які е, роблять свою роботу якісно. Просто кажучи, просто роблять свою роботу якісно. Е, і тоді є справедливість, тоді ці механізми працюють, тоді фінансується В П К, тоді є нормальні зарплати, і все це працює як один е, серйозний, широкий механізм на добробут цілої країни. От до цього нам з вами треба і йти, коли у нас з вами з'явиться оцей другий шанс. От за це українці борються кожен день. За Україну, яка може стати надзвичайно сильною, у якої є всі шанси, навіть не дивлячись на те, що у нас з вами немає ядерної зброї, навіть не дивлячись на те, що ми її позбулися і не витребували те, що дійсно варто було б витребувати. Це, знову ж таки, чисельні літаки, в тому числі і еф шістнадцять, і гаубиці, можна було міняти дійсно на щось суттєве. Неважливо, давайте не будемо жити чимось тим, що вже не змінити. Давайте думати про те, як жити далі і як, як міняти цю картину надалі, бо у України з'явиться цей другий шанс, коли все закінчиться. Ну, а поки що нам з вами не потрібно розслаблятися, тому що а, вся ця історія, вона дійсно має, умовно кажучи, деколи позитивні відтінки, тому що е, виникають, звісно, у людей питання, що дійсно це може колись закінчитися, що ми дійсно до чогось наближаємось. Е, тут, знаєте, на ці думки потрібно дивитися з боку ворога, як він на це дивиться. А ворог точно знає, ага, розслабилися, ага, попливли, вже подумали, що все ок, що все буде добре. Бац, ні, е, все поміняється, все буде так, як е, він захоче обійти, використати ці слабкі е, моменти. Тому потрібно розуміти, що так, буде добре, якщо все піде якнайкраще. І передумови є. Але розслаблятися в цьому контексті не потрібно, бо якщо ми розслабляємося, ми якраз таки стимулюємо цей хаос. Якщо ми поєднані в щось одне і діємо як один механізм, то ми якраз таки йдемо до того, аби все врегулювати.